В зупинці укритті влаштували бійку.
Зустріли знайомих. Ну, трошки перебрали.
Поліції вдалося знайти правопорушників. Російські війська намагалися штурмувати острів на Херсонщині. Розкажемо, як ЗСУ дали відсіч окупантам. Сучасний молодіжний простір.
Це дуже класна ініціатива для нашого міста, для молоді.
У Миколаєві відкрили нову локацію для розвитку молоді. Сьогодні п'ятниця, 24 травня, і у нас для вас є новини. Як завжди, інформуємо про головні події Миколаєва та області. У студії Вікторія Панченко і далі про головне. Минулої доби російські війська атакували Миколаївську область. В обласній військовій адміністрації повідомили, що 23 травня о 13:58 ворог здійснив артобстріл акваторії Очаківської громади. Внаслідок ударів ніхто не постраждав. Вбивають людей і нищать культуру й освіту. Внаслідок російського удару 23 травня по підприємству «Фактор Друк» у Харкові було знищено 50 тисяч книг. Про це повідомив Володимир Зеленський. Відомо, що окупанти завдали 15 ударів ракетами С-300 по цивільній інфраструктурі Харківщини. Внаслідок атаки семеро людей загинули, ще 20 постраждали. Загиблі – це п'ятеро жінок та двоє чоловіків, які працювали в друкарні. Через пожежу тіла загиблих обгоріли, тож опізнати вдалося лише двох. Інших жертв встановлюватимуть за зразками ДНК. «Фактор Друк» – це вже четверта друкарня, знищена росіянами у Харкові. Розвозили Києвом кокаїн у комендантську годину, видаючи себе за військових. Столичні поліцейські затримали групу наркодилерів, яку організував уродженець Чернігівської області. Він залучив до незаконної діяльності трьох знайомих киян. Зловмисники збували кокаїн на території міста під час зустрічі із клієнтами, передаючи його на руки за готівку. Дільців затримали під час збуту чергової дози. В ході обшуків поліцейські вилучили наркотичні засоби, гроші та чорнові записи. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Миколаївські поліцейські встановили особи правопорушників, які 20 травня в зупинці укритті на Соборній вчинили бійку та пошкодили камеру відеоспостереження. Їх вже притягнули до відповідальності. Чи визнали вони свою провину, дивіться у матеріалі.
Ввечері 20 травня до поліції Миколаєва надійшло повідомлення про те, що на зупинці громадського транспорту «Соборна» невідомі вчинили бійку в укритті та пошкодили відеообладнання. Оперативна група оглянула місце події. Згодом вандалів вдалося притягти до відповідальності.
В ході перевірки були встановлені вказані особи. На теперішній час вони доставлені до відділку поліції. Відносно останніх складаються адміністративні матеріали за статтею 173 Адміністративного кодексу України, які в подальшому будуть скеровані до суду для прийняття рішення.
Правопорушниками виявилися мешканці Кіровоградщини. На допиті молодики свою провину визнали. Кажуть, знаходилися в стані алкогольного сп'яніння. За скоєне їм може загрожувати адміністративний арешт або виправні роботи.
Ну, вийшли ми в центр випити по бутилочці пива. Зустріли знайомих. Ну, трошки перебрали. Ну, зробили трошки хлопці. Ну, вчинили. Поламали камеру, коротше. Бомбу убіжище, як воно правильно називається. Ну, щиро розкаюсь, розумію, що такого не заробити, такого більше не вийде.
Я вибачаюсь перед городом Ніколаєвом і комунальними службами, що зробив неправильно і поламав камеру. І мені дуже стидно, і я готовий возмістити збитки і понести за це відповідальність.
В поліції звернулися до громадян із закликом відповідально ставитись до захисних споруд, а у випадку, якщо ви стали свідком скоєння хуліганських дій, негайно телефонувати за номером 102. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Відбито спробу російського штурму. Нещодавно окупанти намагалися вночі десантуватися на острів Нестрига, що розташований у дельті Дніпра в межах Херсонщини. Але спроба була марною і їх знищили FPV-дронами підрозділу «Птахи Мадяра». Уточнюється, що у ворожій операції брали участь понад 15 загарбників. Українські оператори дронів зірвали штурм і ліквідували семеро росіян. У Миколаєві на перехресті проспекту Центрального та Третьої Слобідської сталося ДТП. Один з автомобілів вилетів на бульвар. Як повідомляє патрульна поліція, водій «Шевроле» рухався по другорядній дорозі та не надав перевагу в русі автомобілю «Хонда». Остання від удару продовжила самовільний рух та вилетіла на бульварну частину проспекту, де були пішоходи. На щастя, обійшлося без потерпілих. На водія «Шевроле» поліцейські склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до аварії. Поблизу села Сапетня Ольшанської громади миколаївські правоохоронці виявили рибалку, який забороненими сітками наловив 69 особин різної риби, завдавши збитків екології на суму майже 123 тисячі гривень. У поліції повідомили, що з 1 квітня проведено понад сотню рейдів на водних об'єктах області. За цей час вдалося вилучити у правопорушників близько 1260 кілограмів риби, 27 заборонених знарядів лову, 5 човнів та 2 автівки. Нагадаємо, що на Миколаївщині лов риби заборонений до 16 червня. У Миколаєві відбулося урочисте відкриття сучасного молодіжного простору. Його створили завдяки спільній роботі міської ради, Міжнародного фонду ЮНІСЕФ, а також партнерів міста. Як буде використовуватися центр і чи оцінила молодь такий проєкт, розкаже Олександр Матюшенко.
Місце для розвитку молоді, а також ще один крок Миколаєва у європейському напрямку. 23 травня у місті урочисто відкрили молодіжний простір. Проєкт втілили завдяки співпраці місцевої влади та фонду ЮНІСЕФ.
Сьогодні ми відкрили молодіжний центр. Цей центр відкритий у будівлі, яка раніше була столовою Миколаївської міської ради. На цей проект були залучені кошти від організації ЮНІСЕФ, а також від уряду Японії, який спонсорував меблі і обладнання.
Молодь назвала простір «Хвиля». Його площа 270 квадратних метрів. Тут можуть перебувати понад 100 людей одночасно. Є конференц-зал, фото та музична зона, місця для майстер-класів, лекцій і тренінгів.
Важливо, що це лише початок. Тут є ще багато приміщень цій будівлі, які ми плануємо зробити, перетворити на справжній молодіжний центр. Нещодавно представники нашої молодіжної ради були за кордоном у місті Крістіансанд, у нашому місті побратимі Норвегії, де є найкращий в Норвегії молодіжний центр. І, звичайно, нам до нього далеко, але це лише початок, і ми будемо намагатися створити саме такий центр, який є в кращих країнах для нашої кращої миколаївської молоді з міста і області.
На відкриття центру запросили представників місцевої та обласної влади, партнерів, які допомагали з втіленням проєкту, а також чимало молодіжних організацій. Хлопці та дівчата не приховують, задоволені новою локацією.
Дуже класно, що тут відкрився такий простір взагалі. Це дуже класна ініціатива для нашого міста, для молоді, для людей мого віку. Я спілкувалася з батьками про це, і вони сказали, що у них в свій час не було такого простору, не було такої можливості. Я рада, що саме на мій вік припали такі можливості, що такий простір взагалі з'явився.
А в місцевій молодіжній раді вже мають плани, як використовувати простір для корисних ініціатив.
Ще до офіційного відкриття простору ми встигли провести три фасилітовані зустрічі інтеграції молоді ВПО і загалом молоді в громаду міста Миколаєва. Ми зібрали загалом на зустрічах близько 40 людей, і ми поетапно інтегрували цю молодь, щоб вони були долучені до діяльності в місті Миколаєві. Нам важливо, щоб вони залишалися і надалі в місті Миколаєві, бачили тут своє майбутнє, бо без молоді місто не зможе існувати та розвиватися.
Зі свого боку, очільник міського управління молодіжної політики Арсен Гаспарян, який керував створенням проєкту, додає, це місце може стати центром притяжіння для всієї молоді Миколаєва.
Наразі вже було зроблено ремонт першої черги. Він наповнений меблями, він наповнений обладнанням. Також під час ремонту через ЮНІСЕФ ми познайомилися з громадською організацією «Культурна спадщина Закарпаття», і вони нам надали і вже встановили аудіовізуальну студію, яка називається «Контента». Молодь буде робити Записи інтерв'ю, подкасти, записувати пісні, стрімити і так далі.
Молодіжний центр розташований в одному з корпусів Миколаївської мерії, проте вже розглядається питання про вільний доступ до нього.
Вхід на територію цього молодіжного центру безкоштовний. Найближчим часом ми будемо намагатися організувати вхід окремий без проходу через Миколаївську міську раду і зробимо все максимально, щоб молодь відчувала себе тут вільною, креативною і так далі, без якоїсь прив'язки до Миколаївського міського голови чи міськради, чи до будь-яких посадовців і взагалі до будівлі міської ради, поряд з якою вона знаходиться.
Простір «Хвиля» працюватиме щодня, крім понеділка. По будням з 10 до 19 години та у вихідні з 11 до 20 години. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський патрульний Юрій Демчук здобув дві нагороди на чемпіонаті світу з кунг-фу. Про це повідомляє обласне управління патрульної поліції. Турнір проходив в італійському місті Перуджа. Миколаївець брав участь у змаганнях разом зі збірною України. Йому вдалося здобути перше місце в розділі «Боротьба туй-шоу» та друге місце у розділі «Сандя». Вітаємо тріумфатора з успішним виступом. Наостанок про погоду у суботу, 25 травня. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 26%. Ми раді, що ви з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.